Це на друге серпня конвалія. Мій любимчик, цей рік взагалі дуже класно він запилився. Така вона дуже гарна ягода, смачнючий і з мускатом таким е- квітковим, кажуть, чимось схожий на конвалію по запаху, по мускату, але хтось каже акація біла. Тут таке, але ну, мені то чи конвалія, чи акація, мені одинаково. Хоча більше кажуть, схожий на конвалію, але і за того і, і отримав свою назву. Але ну, мені нормально. Смачний, хороший, гарний. Проти сонця трішки не так, як, як би мав би бути так. От він.